Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні роблю контрольну обробку від кліща. десятого-п'ятнадцятого серпня були поставлені полоски Амітраз Т в сім'ї. Сьогодні о сьомій ранку сім сімей обробив, е, розчином біпіну. І пройшло, пройшло дві години, див-, дивлюся, що, що посипалося. Ну, ось така картина на лісточку формату А чотири, тобто доволі багатенько. Десь, ну і так, на, якщо не рахувати точно, ну, давайте скажемо, що десь приблизно тридцять-сорок штук. Ще одну сім'ю дивимось. Ну, тут майже штук п'ять не більше. Поставимо надалі. Ще одна. Ну, штук десять десь приблизно, але, але тут лістик заходить не, не до кінця. Там, ага, ось пішов, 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 все. Добре. І ще одна. А тут зовсім багато. А тут зовсім багато. Ну, тут штук шістдесят щонайменше. Тобто ситуація з кліщем така доволі погана в цьому році. Тому, тому, тому особливо починаючим початківцям, пасічникам, ну, хлопці, рятуйте, рятуйте бджіл, допомагайте бджолкам, обробляйте, тому що дев'яносто відсотків гарної ка-, якості зимівлі це, це кліщ. Це присутність або, або його відсутність. Вдалої зимівлі, до побачення, до нових зустрічей.